І сьогодні у нас в гостях нашої студії позафракційний народний депутат України Юрій Дерев'янко. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, перше питання. Найактуальніші події. Всі, всі бачать, всі дивляться на Східну Україну. Як ви оцінюєте усю ескалацію, ескалацію напруги, ескалацію сепаратизму на сході України? Вчора в Луганську епіцентр був і таке інше.
Я її оцінюю як послідовний план Росії по дестабілізації ситуації у нас на півдні і на сході. На сході спочатку, потім на півдні. І як можливість наступного здійснення ще більше якихось радикальних дій.
А які можуть бути наступні радикальні дії? От дехто каже, що е, можуть бути і в шести областях е, саме південної України напруження на травневі свята.
Ну, ми бачимо, що власне така активність відбувається напередодні всіх травневих свят. Ми бачимо, що е, ці всі диверсійні групи працюють дуже погоджено і злагоджено між собою, їх координують фахівці, високо, як, високопрофесійні фахівці, мабуть, це співробітники Головного розвідувального управління Міністерства оборони Росії. Можливо, це якісь інші спецпідрозділи працюють російські так само. От. Але проблема полягає в тому, що це збурення населення піддається і подається таким чином, що начебто це от, власне, місцеві мешканці протестують, повстають і таке інше. Безумовно, що та пропагандистська машина, яка російська працює, і, на превеликий жаль, поки що ми жодних ефективних, адекватних заходів інформаційного захисту не вживаємо, це треба визнати. І взагалі це ну, дуже погано, що ми не маємо потужного контрзахисту інформаційного для того, щоб не зомбувати наших громадян, наших людей і не перетворювати їх на е, тих осіб, які на ці всі провокації піддаються і які, яких, яких починають використовувати. От. Але коли ми говоримо про просто громадянську позицію, які ми, яку мали би захищати навіть люди, яких зазомбували, так м'яко кажучи, то це одна позиція. Це ми розуміємо, що це може бути мітинг, мирний, мирний спротив, чи відстоювання, пікет, чи ще щось. Але в даному випадку мова йде про озброєних людей, про добре, добре сплановану, сплановану фактично терористичну акцію, чи терористичні акції, чи провокації на терористичні акції, які е, нічого спільного з волевиявленням мирним не мають в принципі. От. І ситуація е, ще погіршується чи ускладнюється тим, що серед наших правоохоронців ми, на превеликий жаль, маємо ту ганьбу, коли правоохоронці не відповідають своїй присязі, не відповідають своїм функціям, от, а фактично підігрують цим терористам, підігрують людям, які тим ворожим силам, які сьогодні розхитують ситуацію.
Ну, от сьогодні якраз виконуючий обов'язки президента України та голова Верховної Ради Олександр Турчинов, який проводив нараду з головами обласних державних адміністрацій, сказав, що багато, майже всі правоохоронці в Донецькій і Луганській області або спів, співпрацюють з терористами, або піддаються під вплив терористів. Що треба зробити, на ваш погляд? І як от багато хто критикує на цю антитерористичну операцію. Але от чесно сказав Турчинов, які у неї вади, що дійсно є проблеми, що прикриваються живим щитом саме терористи і без, скажімо так, без багатьох загиблих, просто ефективну, активну, яку покажуть там в прямому ефірі, провести, в принципі, не можна. От як ви гадаєте, що треба, як посилити антитерористичну операцію?
Ну, ви знаєте, спочатку треба було відштовхнутися від е, кореня проблеми. В чому корінь проблеми? Корінь проблеми полягає в тому, що місцеві еліти, як правило, завжди впливали на правоохоронну систему. З точки зору і свого власного захисту, і з точки зору нападу на конкурентів чи використання це як інструмент для е, дотискання чи подавлення конкурентів. В даному випадку місцеві еліти, я маю на увазі представники е, фракції партії регіонів чи представники комуністів, вони е, в такий спосіб демонструють свою співпрацю, тому що ті люди від них, як правило, залежні. І не, і не дивно, що сьогодні вся правоохоронна система саме в Донецьку, Луганську демонструє от такі свої якості. От, е, наступне, на рахунок е, антитерористичної акції, на рахунок антитерористичної операції. Безумовно, її треба проводити, треба працювати більш фахово. І ви знаєте, коли всі сидять в теплих кабінетах і коли всі тільки займаються тренуваннями чи імітацією тренувань, то ми бачимо багато фахівців, експертів, всіх інших. Зараз ми маємо реальне життя, ми зараз маємо реальну практику, коли все те, вся та якість, яку ми маємо, вилазить назовню, і ми бачимо реальний стан підготовки наших фахівців в антитерористичних операціях. Так, звичайно, це без сумнівів складний, складна ситуація, там не, немає чистих терористів, які взагалі от просто самі по собі окремо функціонують. Вони, звичайно, заангажовані, вони прикриваються або замасковані під мирних громадян, або співпрацюють з мирними громадянами. І це ще ускладнює і ще вимагає більш фахову підготовку наших людей. Але в кінці кінців ми маємо величезну кількість спецслужб, які мають працювати на випередження, на виявлення, на відслідковування тих всіх осіб, які організовують ці акції, які проводять ці акції. От, тому це питання, безумовно, до якості підготовки наших фахівців, до негайної заміни фахівців на людей, які є патріотично налаштованими, ті, які точно не будуть зраджувати ні честь мундира свого, ні батьківщину свою.
ні присягу свою, яку є. Тому це тест на зрілість. І насправді ми сьогодні відверто повинні сказати, що в цих двох областях ми не маємо сьогодні чим пишатися з точки зору якості якби, наших людей, наших правоохоронних органів. От, і тому це потребує негайного підсилення ну, найкращими консультантами чи найкращими фахівцями, які є десь в Києві чи, можливо, в західних областях України. Тому що е, люди вимагають, щоб були здійснені якісь, ну, правильні професійні дії. От. Я отримую масу і смс, і масу на пошту, поштових різних звернень з питаннями, так що ми вже здаємо Луганську область, так що ми здаємо Донецьку, чому ви, чому ми нічого не діємо, скажіть щось, підштовхніть уряд, підштовхніть правоохоронці, зверніть увагу на одне, на друге, на третє. Тому люди активно
А як, як цю паніку збити, цей, цей накал паніки серед населення? До речі, от вчора е, ввечері повідомлялося, що е, обласна міліція в Луганську захоплена, а виявляється, зранку з'явилася інформація прес-служби Національної гвардії, що нічого не захоплено і досі Національна гвардія захищає, були, звичайно, провокації.
для того.
Також було повідомлення зранку, що Національна гвардія відбила спробу захоплення військової частини Національної гвардії саме в Луганську. Тобто не все так страшно, як, як малюється, от, особливо під, під вечір завжди. І, до речі, от вчорашні події і в центрі міста Києва вечірні, коли псевдонаціоналісти організовували якийсь там факельний марш. Що це таке? Ви, як, до речі, як тимчасовий, голова тимчасової слідчої комісії у справі е, смерті е, Музичка, як ви на це дивитеся? Це якесь відкриття другого фронту в тилу е, російських впливів?
Ну, насправді йде інформаційна війна вже давно. І будь-яка неадекватна наша дія, вона спотворює інформаційний простір, і люди, відповідно, так реагують. Тому паніку, для того, щоб цю паніку стабілізувати і припинити, для того треба, перше, максимально об'єктивно інформувати. Друге, треба, щоб кожні ті досягнення, які ми маємо, так само чітко і дуже добре висвітлювати, щоб люди розуміли, що у нас не тільки є якісь речі, які пов'язані з поразками, а є і маленькі перемоги. І це буде надихати і Національну гвардію, і внутрішні війська, і міліцію на те, що, виявляється, ми маємо ще дуже позитивні якби, перемоги, яскраві, маленькі і таке інше. Тому це ми, коли ми говоримо про події з Сходу і Півдня. Коли ми говоримо про речі, які відбуваються в Києві, то не виключено, що це ж така та сама спроба створити ту саму картинку, яку завжди намагалися російська пропаганда спочатку створити, а потім її максимально розповсюдити. Так? Тому та, та вся провокація, яка відбувалася вчора, це та сама історія, це е, фактично провокація вже в тилу, чи провокація, чи спроба продемонструвати, що неспокій є скрізь в країні. Я не буду, я не, не здивуюся, якщо десь там на Західній Україні будуть відбуватися якісь спроби це робити. Але коли ти проінформований, коли ти розумієш, що ти очікуєш такі речі, то ти вже фактично озброєний. Тобто ти знаєш, чого тобі чекати, як на це реагувати. І це так само частина нашої інформаційної має бути кампанії контрборотьби з, на, на ту інформаційну агресію, яку ми маємо. Крім того, я не впевнений, що місцеві органи самоврядування і взагалі наш централь, центральний орган виконавчої влади, який, який керує і е, здійснює державну політику і контроль в сфері медіа, от, вони повідключали ті всі канали, які інформаційні російські, які переповнені антиукраїнською пропагандою і антиукраїнськими взагалі різними діями, висловлюваннями, цими картинками спровокованими і таке решту. Тому це так само треба негайно робити. На рахунок е, тих подій, де хочуть е, взяти патріотично налаштованих людей і, і показати їх в якості там, ну, можливо, навіть не терористів, а якихось там фашистів чи ще якихось інших людей. Це стара, стара технологія. От, вона завжди використовувалась. Спочатку е, використовували цю технологію, е, використовуючи там політичну силу одної «Свободу», яка є в парламенті. Пізніше, коли це їм не вдалося робити, вони почали це використовувати е, під різні інші патріотичні сили, там Тризуб, там УНА-УНСО, Правий сектор, будь-які інші. Тому це ті е, казки чи ті історії, яким лякають не тільки весь російський народ, який проживає на території Російської Федерації, а яким лякають мешканців Півдня і Сходу про те, що начебто тут щось таке відбувається зле і таке інше. Ви самі чудово розумієте, тому що я думаю, я переконаний, що були і на Майдані, і десь в епіцентрі будь-яких подій, що коли ви, коли ви знаходитесь в епіцентрі цих подій, то все насправді набагато ну, простіше і не так страшно, як інколи подається з, з телебачення, коли під якимось кутом за дві-три хвилини чи за тридцять секунд зробиться якийсь короткий репортаж і, відповідно, нагнітається інформаційно. От, і, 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 ця, і, ця картин, і ця картинка,
Так, завжди, на... коли приходив, коли я приходив на Майдан, завжди зразу спокійніше ставало.
і ця картинка, дивишся по телебаченню, ти не уявляєш, як таке взагалі може в житті відбуватися. А на справжньому житті трошки все по-інакшому. Тому ми повинні враховувати, що ми живемо зараз в такому інформаційному світі, і що, власне, оцю паніку, оці настрої, оце підштовхування людей підтримувати отакі провокації і такі диверсійні різні акції, які здійснюються на Сході, на це все, ця вся інформаційна кампанія саме на це і спрямована. Тому тут має бути все дуже чітко. Всі ті канали, які дискредитують Україну, які обливають її брудом, вони повинні бути припинені, трансляція на територію України. Натомість, навпаки, ми маємо чітко інформувати громадян, що відбувається, де наші сили, що вони в, які, в якому, в якому стані бойової готовності вони є, які кроки були здійснені, в тому числі по антитерористичній операції, яких шпигунів чи яких там диверсантів було винайдено чи викривлено. Безумовно, щоб це не шкодило там кримінальним провадженням, але тим не менше суспільство повинно розуміти, що ми маємо правоохоронну систему, що вона працює, і так само чітко на випередження говорити про недоліки, а не так, щоб спочатку розказати, що ми там щось здали, а потім виправдовуватись, чому це так сталося. Якщо ми бачимо, що відбувся якийсь е- форс-мажор, чи відбулася якась негативна ситуація, її набагато краще наперед проінформувати, сказати, так, маємо тут таку проблему, маємо урок з цієї проблеми, знаємо, як вирішувати, рухаємося далі. І демонструвати контроль, контрольованість ситуації, демонструвати те, що керівники здатні справитися з тими викликами, які зараз у нас є.
От одним із <clears throat> приводів до дискредитації правоохоронних органів, суча-, керівників сучасних, сучасних керівників правоохоронних органів була, був, був ось цей прикрий випадок з е, Музичко. І ви якраз голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з розслідування обставин загибелі Музичка. Як просувається е, е, слідство, розслідування?
Значить, ми провели шість засідань. Ми зараз маємо паузу в роботі комісії, тому що ми склали і затвердили проміжний звіт. Цей проміжний звіт повинен бути оголошений на засіданні сесійному Верховної Ради. Ми просимо Верховну Раду подовжити термін роботи комісії до початку червня місяця для того, щоб отримати всі необхідні матеріали, які дадуть можливість нам дати відповіді на багато питань. Що відбувається? Генеральна прокуратура призначила близько двадцяти семи різних експертиз, самих різних, балістичних, хімічних, хіміко-фізичних, там маса різних експертиз, в тому числі комплексні, які е, мають відтворити те, що відбувалося на місці подій. Генеральна прокуратура і заступник генерального прокурора, який був на останньому засіданні, на передостанньому комісії, е, сказав, що вони ставлять під сумнів, ну, тобто вони не зовсім погоджуються з тим, що було у службовому розслідуванні ем ве ес, тому вони це ще раз перевіряють. І, власне, тому їм і потрібні ці всі експертизи з тим, щоб мати остаточну картину для себе. На превеликий жаль, жодного поки що документу з Генеральної прокуратури ми не отримали. Позитивно є те, що е, заступник Генерального прокурора сказав, що е, представники правого сектора громадськості можуть надати своїх експертів фахових для того, щоб вони брали участь в проведенні експертиз. Тобто, щоб це не було просто кулуарне проведення експертиз там під контролем, умовно кажучи, правоохоронної системи, а щоб е, фахівці з боку е, представників громади е, і громадськості, які є сьогодні, беруть участь в роботі комісії, могли туди їх делегувати.
На позаминулому засіданні, тому що минуле було вже більш-менш формальне, коли ми звіт попередній затверджували, представники правого сектора провели ще двох свідків, які вважають, що вони можуть суттєво, ну, пролити світло на те, що відбувалось. Той адвокат, це фактично адвокат родини, порекомендував не давати свідчення на камери, тому що на засідання всі відбуваються публічно, відкрито, присутні всі засоби масової інформації. І вони після засідання комісії поїхали до головного слідчого управління давати покази по цій справі. Крім того, адвокат вступив в справу як е, сторона. Він має право ознайомлюватися з матеріалами, з матеріалами кримінальної справи, яку веде Генеральна прокуратура по статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство». І е, таким чином сьогодні ми знаходимося в режимі очікування. Коли ми отримаємо інформацію від Генеральної прокуратури, коли ми співставимо з тим, що е, давало і аргументувало ем ве ес, коли ми зможемо якби, ці всі факти співставити, після того ми можемо робити якісь більш ґрунтовні висновки. Наразі зараз ми констатуємо, що процес розслідування триває, що ми не можемо на цю хвилину дати якихось остаточних, остаточних висновків. ем ве ес реагує на всі наші звернення. От, ну, мається на увазі, або люди приходять на засідання, або документи дають. Кілька документів, правда, для е, справедливості треба сказати, ми ще не отримали і так само чекаємо. От, Генеральна прокуратура менш е, комунікабельна в цій частині, і ми так само очікуємо, що вони все-таки нададуть нам матеріали, тому що зараз нібито акценти змістилися більше в напрямку Генеральної прокуратури. Тому я думаю, що ми продовжимо цю роботу і будемо так само запрошувати вас і інші засоби масової інформації для того, щоб вони широко висвітлювали те, що відбувається.
А як члени тимчасової слідчої комісії від партії регіонів і комуністів себе ведуть?
Комуністи категорично відмовились брати участь, вони навіть не дають свого представника. Члени партії регіонів намагаються час від часу політизовувати цю ситуацію, ну, взагалі розслідування. Це особливо було замітно на останньому засіданні, коли мова йшла про попередні підсумки. І поки що немає що робити якихось висновків, насправді, але вже була спроба підредагувати той проект звіту, попереднього звіту, який надавались, з тим, щоб якимось чином ну, політично дати оцінку тому, що відбувається. Ви знаєте, я вважаю, що комісія складна тим, що є присутні всі представники всіх фракцій, всіх політичних партій і груп депутатських. І наше завдання оцю політизацію відтягнути до самого останнього моменту. Тобто зараз не політизувати на засіданнях, а задавати максимальну кількість фахових питань, залучати спеціалістів, залучати фахівців, те, що роблять зараз представники громадськості, От, з тим, щоб ми все-таки, ну, розібрались, що там відбулося, і могли чіткі давати сигнали контролюючим органам про те, що комісія здійснює парламентський контроль за ходом цього розслідування, що не, у нас не пропав інтерес ні в громадськості, ні в народних депутатах, ні в народних депутатів до того, що сталося. Оце наше зараз завдання. А політизувати – це вже саме останнє, що треба робити. Тому що поки ми не маємо об'єктивної картини, нема тут поки що робити якихось оцінок.
Ви також є членом тимчасової комісії Верховної Ради, Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань підготовки законопроекту про внесення змін до Конституції України. Як ця комісія працює? Чи не блокує якісь політичні сили її роботу? От вчора були громадські слухання, фактично, ну, відбулося пленарне засідання Верховної Ради, яке фактично було громадськими слуханнями з приводу Конституції України. І Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр, наголосив, що мають всі підписати до двадцять п'ятого травня, тобто до дня виборів, і спільний проєкт Конституції. Чи може таке відбутися, як ви гадаєте?
Треба констатувати, що комісія створена була більше як місяць назад. Ми вже мали постанову Верховної Ради про продовження її роботи. Тільки в п'ятницю минулу ми отримали від партії регіонів, я є секретарем комісії, значить, ми отримали від партії регіонів е, пропозиції щодо внесення змін в Конституцію. Без цих пропозицій, як ви розумієте, нема сенсу навіть нічого обговорювати, тому що це одна з найбільших, ну, одна з великих фракцій в парламенті, і для того, щоб ухвалити Конституцію, треба триста голосів. Тому ми маємо таку дивну картину. Ті, хто раніше е, ну, все зробили для того, щоб централізувати ситуацію і взагалі от владу централізувати, сьогодні найбільше кричать про децентралізацію. Правда, вони кричать про децентралізацію і про федералізацію. В той час, як люди насправді навіть не розуміють різниці у федералізації і в децентралізації. Тобто, очевидно, що е, всі наші регіони повинні мати більше прав і економічних, і більше прав культурних, соціальних, для того, щоб краще жити і е, впливати на рівень свого життя. І центральна влада сьогодні повинна забезпечити цей механізм через зміни в Конституцію. Але в той самий час ми повинні ще й збалансувати владу між президентом, парламентом і урядом. І в той самий час ми, як одне з завдань, яке перед комісією ми маємо для себе сформульоване, це так само е, вернути, не вернути, а забезпечити максимальну незалежність судової гілки влади. Тому ми зараз до п'ятого числа, до наступного засідання комісії, маємо вже підготувати проект документу, який вже можна подавати як проект документу. Цей проект документу має бути обговорений всіма фракціями з тим, щоб на наступні два пленарні тижні, які плануються вже після завершення всіх свят, можна було їх обговорити, внести всі необхідні поправки і ухвалити. Насправді процес прийняття змін до Конституції, він є тривалим. Тобто на одній сесії черговій мають бути проголосовані ці зміни кількістю двісті двадцять шість голосів.
І після цього до Конституційного суду відправлено, і на наступній сесії, черговій, наступній черговій сесії в триста голосів. Тільки тоді зміни набирають чинності. Тобто вони можуть набрати чинності осінню цього року. Але ми розуміємо, що на цьому проміжку часу є ну, величезні, величезної ваги суспільні події. Це вибори президента. І
Знову ж таки, і російська агресія.
російська агресія, вибори президента, і це всі ті...
Економічна, складна економічна ситуація в країні.
Абсолютно точно. Але в даному випадку, коли ми говоримо про вибори президента, то ми говоримо про те, що сьогодні ми маємо навіть у нашому демократичному блоці парламенту, ну, я, я говорю, називаю так більшість, так?
Парламентська коаліція, демократична парламентська коаліція.
Парламентська, парламентська коаліція. Ми маємо фактично двох кандидатів у президента від, власне, від демократичної частини парламентської коаліції. І вчора на парламентських слуханнях ну, стало очевидно, що десь існують різні точки зору, навіть з точки, по відношенню до того, чи варто це зараз ухвалювати вже негайно, чи під дулами автоматів і під таким зовнішнім тиском взагалі цього робити зараз не потрібно, а треба навпаки виважено і спокійно працювати і це зробити згодом. Тому є безумовно ризик того, що навіть двісті двадцять шість голосів не набереться. Але з іншого боку, так само важливо, щоб всі кандидати в президенти, які мають шанс стати президентами, могли висловитись відносно своєї позиції власної, як вони бачать децентралізацію, як вони бачать ці зміни в Конституцію, тому що будь-який політик, який йде на вибори, він обіцяє на майбутнє, згодом те майбутнє приходить, і ми маємо бачити, чи ті всі обіцянки виконуються, чи не виконуються. Так само і тут це дуже важливо. Те, що сьогодні зовнішній чинник розхитує і спекулює на начебто тому, що центральна влада узурпована і зараз вона є, не є дружньою до східних південних регіонів, ми розуміємо, що це спекуляція. І ми розуміємо, що всі заклики до федералізації як до способу розшматувати країну, а потім начебто на підставі розшматованої країни якимось чином її об'єднати для того, щоб вона жила як єдина країна, це повна утопія, це абсурд. Тому нам важливо, щоб мешканці і Сходу, і Півдня так само розуміли, що немає сьогодні ні у коаліції, яка є в парламенті, ні в уряду немає такої позиції утримувати цю централізовану владу. А навпаки, є бажання віддати повноваження на місця, і це, власне, через оцю децентралізацію, через спосіб зміни в Конституцію і буде здійснено. Тому дуже важливо до президентських виборів, щоб ми мали точку зору всіх кандидатів в президенти, щоб вона потім, не дай Бог, не змінилася, коли хтось стане президентом. Дуже важливо, щоб ці позиції були погоджені між політичними силами і фракціями в парламенті. І добре було, щоб ми цей крок все-таки зробили. Тому що це крок дійсно з точки зору здорового глузду, з точки зору захисту інтересів громадян, він дуже правильний. Тобто правильно дати можливість саме громадам визначатися, куди витрачати кошти, як їх витрачати, як планувати своє життя. А центральний уряд має займатися тими стратегічними проблемами, які стосуються загальнодержавними.
А як ви гадаєте, ось ця пропозиція, яка лунає про проведення президентських виборів в один тур, і навіть вже нібито якийсь там законопроект розроблений, цю пропозицію, я так розумію, висуває команда Петра Порошенка. Вона е, має якби право на життя?
Ну, відповідно до чинного законодавства, якщо в першому турі кандидат отримує більше як п'ятдесят відсотків голосів, то фактично е, ну,
То, то тоді переможець, звичайно, що і не потрібен другий тур.
то, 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 то він фактично є переможцем.
Так.
От, яка може бути конструкція е, законопроекту, який передбачає в одному турі зразу визначити переможця? Ну, я думаю, що це малоймовірно. І малоймовірно, що парламент за це проголосує, якщо чесно. Тому, я думаю, будемо мати нормальну, е, нормальні стандартні вибори, де будуть два тури, і в другий тур вийдуть ті, хто зайняв перше, друге місце.
А чому така от, такі ідеї з'являються? Це якась політична технологія?
Всі команди кандидатів зараз працюють над тим, щоб забезпечити своєму кандидату перемогу. Тому це очевидно, що це, навіть якщо це не е, реалістичні плани, то це просто можливо, як, знаєте, технологія для того, щоб підняти ще більшу підтримку для, для того чи іншого кандидата, чи підняти ще його більший рейтинг, змобілізувати сили, поговорити на цю тему. Тому я вважаю, що будь-які ініціативи, ініціативи виборчі, вони добрі, але заздалегідь до виборів. І дуже погані ініціативи виборчі, коли вони е, мають безпосередній вплив уже на самий хід виборів, або які прямо перед виборами хочуть бути просунуті ще кимось і таке інше. Взагалі ми маємо дуже ганебну практику в країні, коли під кожні вибори в нас змінюються правила. От, це насправді дуже погано. Е, було б дуже добре ухвалити такі рішення, що всі зміни правил стосуються не поточних виборів, а наступних виборів. Коли всі розуміють, що правила мають бути збалансовані, ніхто під себе, ніяка влада під себе не заганяє, не підганяє жодні правила або якісь групи, ті, які мають більшу чи меншу ступінь впливу.
І взагалі-то нам завжди європейці рекомендували створити виборчий кодекс, щоб він діяв постійно не від виборів до виборів, а як мінімум хоча б років на десять.
Це, це, це... Кодекс, абсолютно. Це абсолютно правильно, тому що тоді ми не будемо залежні від того, від кон'юнктури. Знаєте, в нас так, тільки починаються парламентські вибори, зразу всі думають, яка схема, яка схема краща. Або пропорційна, або змішана, або відкриті списки, або закриті списки, поки що ще до відкритих ми не дожили. От. Тому навіть е, з точки зору оцієї стабільності було б так само е, доцільно е, передбачити певні речі в Конституції, які забезпечують головні правила виборів. Ну, наприклад, що це мають бути відкриті списки, що це мають бути відкриті списки політичних партій, от, а вже в який спосіб це буде відбуватись, може регулюватись законом. Або, наприклад, якщо мова йде про органи місцевого самоврядування, то це мають бути відкриті списки на рівні там області, от, а рівень там село, район, місто – це має бути мажоритарна система, де немає чого людей ділити на, на кольори. Вони мають відстоювати інтереси села, чи міста, чи, чи якогось маленького населеного пункту. Такі, в такому випадку Законодавець був би вже обмежений в рамках закону маніпулювати цими правилами, якщо б ці речі були чітко зафіксовані в Конституції. До речі, таких поправок ми маємо одну, подивимося, як це буде підтримано чи не підтримано взагалі і комісією, і залом.
Отже, дуже вам дякуємо, дякуємо за розмову. У нас був в гостях в студії Юрій Дерев'янко, позафракційний народний депутат Верховної Ради України. А після невеличкої паузи, після невеличких випуску новин, ми з вами продовжимо програму «Акценти дня».
Дякую.